Дорогі брати та сестри, давайте ми всі скажемо слава нашому Богу. Ми тільки що загальним співом проспівали «Дивний Спасителю мій, ти є найкращий мій друг. Я все тобі віддаю, серце, любов і красу». Те, що наш Господь є найкращий друг, це дай амінь. Слава нашому Богу. Бо Він є добрий, і я по Його милості стою тут перед вами. Але що ми, так як обіцяли в цьому псалмі, щоб ми так і зробили, щоб ми віддали все серце для нашого Господа і все своє життя. Брат Юра переді мною говорив, сьогодні ми маємо дев'ятнадцяте січня, і всі старші люди, які знаходяться в цьому залі, вони знають, що це за день. Цей день відмічали день, коли Ісус Христос приймав хрещення в річці Йордані. І я хотів би прочитати оце місце Слова Божого, а далі я постараюсь розказати свідчення про те, як Бог підняв мене, явив свою милість велику наді мною. Це буду читати Євангеліє Марка з першої глави, з першого вірша. Початку, початок Євангелія Ісуса Христа, Сина Божого, як написано у пророків: «Ось я посилаю ангела мого перед лицем твоїм, який приготує путь твою перед тобою. Глас волаючого в пустині: готуйте Господеві дорогу, вирівнюйте стежки йому. Явився Йоанн, який хрестив у пустині і проповідував хрещення, покаяння на відпущення гріхів. І приходила до нього, приходили до нього люди з усієї Юдеї та Єрусалиму, визнаючи гріхи свої, і він хрестив їх у річці Йордані. Йоанн же вдягався в одежу з верблюжої шерсті і пояс носив ремінний на стегнах своїх, і їв сарану і дикий мед. І проповідував, говорячи: «За мною йде сильніший від мене, якому я недостойний, нахилившись, розв'язати ремінець взуття його. Я хрестив вас водою, а він буде хрестити Духом Святим». І сталося в ті дні, прийшов Ісус з Назарету, що в Галилеї, і прийняв від Івана хрещення в Йордані. І коли виходив з води, побачив, як розкрилося небо, і Святий Дух, немов голуб, сходив на нього. І голос був з неба: «Ти син мій улюблений, в якому моє благовоління».
І нехайно, і негайно Дух повів його в пустиню, і він пробув у пустині сорок днів, спокушений сатаною, і був звірями, і ангели служили йому. І після того, як Іоанн був відданий, Ісус прийшов у Галилею, проповідуючи Євангеліє Царства Божого і кажучи: сповнився час, наблизилось Царство Боже, покайтесь і віруйте в Євангеліє. Я оце прочитав за ці события, які проходили для нас, щоб нагадати, як Ісус Христос приймав хрещення. Я пам'ятаю, коли ми проходили співбесіду, коли їхали до Америки, то цей працівник, він задавав мені оці питання за хрещення, а для чого Ісус Христос приймав, а, а для чого ви приймали хрещення? Е, такі запитання. І тут Ісус Христос у перших своїй проповіді говорить такі слова: «Сповнився час і наблизилось Царство Боже, покайтесь і віруйте в Євангеліє». Написано, в посланні написано, що для нас уже тепер ближе спасіння, ніж того часу, коли ми повірували. Хтось, може, з дитинства вже слідує за Господом, і цей час сповняється, з кожним днем він сповняється, приближається цей час до зустрічі з нашим Господом. Але він тут більш всього говорить за те, що сповнився час і наблизилось Царство Боже. Царство Боже внутрі нас є, щоб ми прийняли Господа в наше серце, щоб мир Божий наповнив наші серця. І далі я хотів би ще прочитати із послання євреїв, із дванадцятої глави, <clears throat> із третього вірша. Тож подумайте про того, хто витерпів таку над собою наругу від грішників, щоб ви, знемагаючи, не впали духом, ви ще не змагались до крові, борючись проти гріха. Ви забули підбадьорення, яке говорить до вас, як до синів: сину мій, не нехтуй кари Господній і не сумуй, коли Він докоряє тобі. Бо кого Бог любить, того карає і б'є кожного сина, якого приймає.
Коли ви терпите кару, то Бог поводиться з вами як з синами. Бо чи є такий син, якого батько не карав би? А коли залишаєтесь без покарання для всіх загального, то ви незаконні діти, а не сини. До того ж ми мали тілесних батьків наших, які карали нас, і ми поважали їх. То чи не повинні ми набагато більше коритися Отцеві духів, щоб жити? Ті карали нас, як знали, на небагато днів. Він же на нашу користь, щоб ми стали учасниками Його святості. Всяка кара здається спочатку не радістю, а смутком, але потім, навченим через неї, приносить мирний плід праведності. Тому випростуйте опущені руки і знеможені коліна, і робіть прямими стежки, прямі стежки ногам вашим, щоб кульгаве не збочило, а краще виправилось. Дбайте про мир зі всіми і про святість, без яких ніхто не побачить Господа. Ми проживали до Америки, ми проживали в Україні. Таке місто було Кузнєцовськ, зараз воно називається Вараш. І я пам'ятаю, коли я йшов, вів своїх дітей до садочку, і один із моїх синів, може, я знаю, років чотири чи п'ять йому було, і він каже: тату, правда, коли ви мене наказуєте, то ви мене любите, а коли не наказуєте, то ви мене не любите. Я кажу, ну а чого ти так думаєш? А він каже, бо як ви мене наказуєте, то ви хочете, щоб я хороший хлопець вирос, а якщо ви мене не наказуєте, то вам нема різниці, який я буду. Малий, але зрозумів. І це місце, що я прочитав, Господь, коли допускає якісь труднощі в нашому житті, Господь нас любить і Господь готує нас до вічності. Господь знає, як до нас достукатись. І я виходив на це місце тільки що, і я згадав, коли я декілька місяців назад виходив на це місце, але перед тим, за пару днів, коли привезли мене додому з лікарні, я не міг переступити поріг своєї хати, я не міг підняти ноги. І тут я виходжу на цю, на ці, на цю високу підлогу, і брат Славік каже, може тобі допомогти? І дуже добре, що він подав мені руку, тому що мені дуже важко було піднятися на ці ступеньки. А тепер я не задумуюсь, виходжу на ці ступеньки. Слава нашому Богу, тому що Він є добрий.
І ви знаєте, що прийшлося пройти через дуже великі трудності в своєму житті. Я працював на роботі, але вже декілька місяців я не міг їсти, мені дуже все мішало. І я відпрацював на роботі цілий день, прийшов додому, вдома у нас була молитва, зібралися всі діти, ми помолилися, я пішов ліг, але відчуваю, що мені щось погано, кажу, що везіть мене на скору. Коли повезли мене на скору, завезли мене в Баптист госпіталь, і там мене перевірили все, і вони кажуть, ми вибачаємося, але, каже, ми нічого вам не зможемо, ми не зможемо вам зробити нічого, ми думаємо, що в ю кей вам зроблять краще, давайте ми вас перевеземо туди. І туди мене перевезли, вони обслідували і кажуть, що ми готуємо вас до операції, будемо робити операцію. Сказали, що ну, там внутрі в желудку стало велике запалення і їжа не проходила. Їжа не проходила і каже, ми будемо робити байпеса. І ця операція довго йшла, більше восьми годин. Народ Божий молився, сім'я молилася. І коли вони сказали за цю операцію, підійшли, підійшли ці врачі, які будуть робити операцію, кажу, давайте я за вас помолюся, давайте ми звершимо таку молитву. Кажу, що я вірю, що якщо Господь благословить ваші руки, то все буде успішно. І ми звершили цю молитву. Ну, не було якогось такого страху чи переживання якогось. Ну, то було таке безвиходне положення, і необхідно було робити цю операцію. І слава Богу, вони сказали, що ця операція пройшла успішно, але дуже давали багато мені обезболюючих, вона йшла більше восьми годин. І е, декілька тижнів оці обезболюючі, я не міг спати, тому що тільки закрию очі, постійно щось рухається, щось, я не знаю, що це за состояння, але я думав про тих людей, які вживають якісь, якісь наркотичні средства, чи що, думаю, в якому страсі вони знаходяться, ці люди. О, але е, я потім відказався, кажу, я не хочу цих обезболюючих, давайте мені щось таке, щось легше. І Через дві неділі вони відпустили мене додому, відпустили додому, але приключилася якась інфекція там внутрі. І... Але їжі мені ніякої не давали, я ще нічого не їв до того часу. І приходили брати, звершували молитву, і знову я, мене повезли в госпіталь. І дуже тяжке становище було, моя імунна система повністю була на нулю. Коли я дивився, їхав, ну, везли мене в машині, і я бачив якусь червону машину чи зелену, я не міг дивитися на неї, на ту машину, я закривав очі. Я прямо не знав, що може бути такий. Ну, я себе, себе завжди добре відчував. Я не, не, від, не знав, що таке може становище в людини бути, що, що навіть кольор і той дуже так сильно мішає. І коли я вже попав в госпіталь після цих, після дому, і подивився в дзеркало на себе, і ви знаєте, що я сказав? Я сказав те, що сказав Пілат, коли побачив Ісуса. Я кажу, се чоловік. Подивився, на що я похожий, і кажу, що се чоловік. Але, слава Богу, по молитвах народа Божого, і слава Богу, що ми маємо церкву, ми маємо братів, сестер, які щиро молилися, наші друзі і по других штатах, і Господь явив свою милість. Слава Богу. І я е, три тижні не було ніякої їжі в моєму роті, але е, ці давали мені дуже багато цієї всякої медицини. Е, не можна було поставити капельниці. До того часу в мене таке, ну, до, до, до цього часу в мене були дуже хороші вени, а то не можна було знайти ніякої вени. І дуже багато давали медицини, ми побачили, що там ця інфекція проходить. І потім почали вже трохи давати їжу. І врач прийшов, але я бачив, що врачі приходили, і вони дуже теж переживали. Я не можу нічого сказати. Я бачив тих, які, які мені робили операцію і які заботилися. Я бачив їх, що вони від щирого серця це все робили. Я бачив навіть одну врачиху, яка прийшла, і як знала, що в мене інфекція, то вона прийшла і стоїть і плаче. Стоїть, дивиться і плаче. Тому що вони теж хочуть допомогти те, що вони можуть. І коли врач прийшов і каже, яке твоє бажання? А я кажу, що На тридцяте вересня в мого сина весілля. Я хочу благословити мого сина. А він каже, що це мій гол, ну, що це моя ціль теж так само, що я хочу, щоб ти був на весіллі. І за три дня до весілля вони мене відпустили додому, але кажуть, що дуже багато ще є жидкості, яку ми маємо ставити трубку, щоб її виводити із середини. Але ми зараз відпускаємо вас додому. І, і коли я прийшов додому, я прийшов в суботу подивитися, як там все готується до весілля, і не в суботу, а в п'ятницю вечором. І думаю, прийду разом, подякую Богу за, разом з народом Божим за те, за його велику милість. І добре, що брат Славік підтримав. І я вам дуже дякую за ваші молитви, за те, що ви відвідували, за те, що допомагали і фінансово, тому що е, я не міг працювати довший час. І слава Богу, я зміг бути на весіллі, міг бути повністю до кінця весілля. Бог дарував силу по ваших молитвах. І після весілля я мав знову їхати в госпіталь, і вони мали ставити трубку. Але молилися, і ми там на молитву збираємося, теж там молилися. І взяли мене на сіті-скен, дуже довго там просвічували, і тоді я бачу, що цей врач, він розпаковує ці пакети з трубками. І я кажу, для чого ви розпаковуєте? А він каже, ну, щоб було готове, щоб було швидше. Я кажу, так може не треба ставити. Ну, він нічого промовчив, але дуже довго вони робили цей сі ті-скен. Я вже трохи мені надоїло лежати, там довго ждати їх. Аж приходить цей врач, каже, що в нас є дуже добра новина для вас, ми не будемо ставити трубок, там нема нічого, каже. Слава Богу, наш добрий Господь, Він чудний наш Бог. І прийшов я додому, і привезли мені друзі такого велосипеда, щоб я розробляв свої м'язи, тому що вже ну, дуже слабий був. Я сів на той велосипед і думаю, що я буду крутити того велосипеда, стільки всього кругом жде мене, що треба щось зробити. Думаю, піду я щось буду потрошки робити. Пішов я до пошти, туди зайшов до пошти, а назад прийти, дивлюсь, чи то я дойду, чи не дойду до пошти.
І так декілька тижнів я потрошки почав щось робити, але я не доробив однієї роботи, не доробив, і ніхто не міг її зробити. Кажуть хлопці, що ця робота не зроблена, треба було камінь положити там е, таку шибню високу. І десь через, через три тижні після госпіталя я кажу, ну добре, давайте, під... поїхав я на ту роботу, кажу, ви мені підносите раствор, підносите камінь, і я буду ложити. І я почав його ложити, ну, дуже багато вже виложив, почти доверху. Діти почули, що я е, пішов на роботу, вони взяли мені путівку, щоб ми з мамою поїхали на Флориду, щоб відірвати мене від цієї роботи. О, ну, побули там днів десять, вернулися. Прийшов я, докінчив ту роботу, і з кожним днем я відчуваю, що сила додається, і слава Богу, мій добрий Господь і чудний наш Батько, чудний наш Спаситель, ми маємо такого Господа, який причиняє рани, Він і врачує їх. Наш Господь, Він знає, так само, як той мій син казав, що тату, ви, якщо ви хочете, щоб я виріс добрий син, то ви наказуєте мене. Так само наш Господь, Він знає, як до нас достукатися, але Він любить кожного із нас, тому що Він віддав свого улюбленого Сина за нас, і написано, що помислите про того, який претерпів за нас, який так тяжко пострадав за нас, і це з любові до нас. І я ще прочитаю із вісімдесят четвертого псалму, з четвертого вірша. «Блаженні ті, що мешкають в домі Твоїм, вони постійно будуть хвалити Тебе. Блаженна людина, сила якої в тобі, у кого в серці дорога до тебе. Проходячи долиною плачу, вони відкривають у ній джерела, джерела, і дощ покриває її благословінням. Вони переходять від сили до сили, з'являються пред Богом на Сіоні. Господи, Боже сил, почуй молитву мою, вислухай, Боже Яковів».
Господь, буває, допускає труднощі в нашому житті. Господь, буває, допускає оці долини. Але ми блаженні з вами, що ми маємо нашого Господа, ми йдемо до Нього, і Він добрий, Він являє свою милість, Він чує молитви, Він чує молитви народа Його. Нехай Господь воздасть своїм благословінням для кожного із вас, благословить ваші сім'ї, благословить ваші родини. І я хочу разом з вами в цей час подякувати нашому Богу за Його велику милість. Він живий Господь, Він Бог відповідаючий. Він сьогодні той самий. Вчора, нині і повіки Він є той самий. Ми вівторок збиралися на молитву, і брат Роман Касько піднімає свою руку, каже, в прошлий вівторок ви молилися за мене, а сьогодні моя рука працює. Господь той самий. І ми чуємо на цьому місці свідчення за те, що були помазані оливою, і Бог явив свою милість, Бог почув. Є наш Господь живий, і ми йдемо перед такого Господа, Він любящий Господь. Давайте щирим серцем прийдемо до Нього і прославимо Його за Його велику милість, а Богу за все слава. Амінь.